Велике торжество для Української греко-католицької церкви, велике торжество для українського народу, велике торжество для Галичини. Папа Лев XIII булею призначив епископа Станіславівського графа Андрея Шептицького на Львівський митрополичий престіл. У Львові торжество, що принесе нам. Інші боялися і жаліли, що не з нами. Але митрополит Андрей сказав: я русин, і свій народ і церкву люблю понад усе, і готовий за ню життя віддати. Це торжество, яке відбулося 110 років, несе відгомін до наших часів. Несе відгомін його творчості, його духовного життя, який ще до сьогодні ми не можемо збагнути. І часто люди ставлять питання, а чому так довго митрополит Андрей Шептицький не проголошений блаженним? А тому, що митрополит стільки творив, стільки писав, що його писання до сьогодні всього ще не перечитали, не вивчили. А це надзвичайно велика клопітка праця, і беатифікаційна комісія це все опрацьовує. Глава, вірш 20. Коли хтось каже, що я люблю Бога, а ненавидить брата свого, той неправдомовець. Ці слова були в основі довголітньої душпастерської праці. Дві світові війни, заворухи між народами в Європі, арешти, депортації – ніщо не могло знищити митрополита Андрея. Тільки слова він завжди повторяв: там, де є паства, там буде і її пастир. І завжди жив, творив, працював для свого народу.
30 червня 1941 року у Львові було проголошено Українську державу. І митрополит Андрей видав пастирський лист, який було прочитано у всіх церквах митрополії. Цей лист не втрачає актуальності і сьогодні. До українського народу. З волі всемогучого і всемилостивого Бога в Тройці Єдиного зачалася нова епоха в житті державної, соборної самостійності України. Народні збори, що відбулися вчорашнього дня, ствердили і проголосили ту історичну подію. Повідомляючи тебе, український народе, про таке вислухання наших благальних молитов, визнаю тебе до вияву вдячності для Всевишнього. Солідарністю, совісним сповненням обов'язків докажіть, що ви дозріли до державного життя. Установленій владі віддаємо належний послух. Узнаємо головою Державного правління України пана Ярослава Стецька. Від уряду, ним покликаного до життя, очікуємо мудрого, справедливого проводу та заряджень, що узагальнили би потреби і добро всіх замешкаючих наш край громадян, без огляду на це, до якого віросповідання, народності і суспільної верстви належать. Бог нехай благословить усі твої праці, український народе. В архікатедральному храмі Святого Юра 1 липня 1941 року.
Покликання Романа Шептицького. Цей прекрасний монументально-документальний твір досі виходив друком у 1965 році у Торонто, Канаді, у Римі у видавництві УКУ в 1987 році та 1994 році у Львові у видавництві «Свічадо». Востаннє спогади Софії Фредро Шептицької було видано у 2001 році культурно-меморіальним фондом імені Андрея Шептицького.
Олександр. Його вдома звали Ромтух. Так назвала його любляча мати. Наш великий митрополит Андрей. Четвертим сином Олександр, який одружився з Ізою Собальською і успадкував маєток в Замойстю. Молитву о покликання служінню Господу Богу. Перед Твоїм Хрестом, Ісусе Христе, стаю разом з Твоєю Матір'ю, яка є й нашою Матір'ю, разом зі святим Йосафатом і святою Катериною зі Сієни, нашими покровителями. Передаю Тобі в опіку цілу мою родину. Допоможи їй, Господи, розростися широкою у всіх поколіннях служити Тобі вірно. Дай їй християнські матері, які привчили б Твоїх дітей до Твоєї служби. Дай їй батьків, щоб вони явно і відважно визнавали Твою святу віру і жили в дусі Твоїх законів. Нехай за неї гинуть, як святий Йосафат і свята Катерина зі Сієни на заході, так вони на сході борються за визнання Твого намісника. Зволь, о Господи, покликати з нашої родини священиків, апостолів, мучеників, святих.
Не нам, Господи, не нам, Господи, але імені Твоєму дай хвалу в нас і через нас. Як даєш імені Твоєму в законі і через закони. Твоїм законом вчини нашу родину, покликуючи в кожному поколінні кількох її членів до служби Твоїх престолів. Дай їй духа й любови, яку наказуєш синам Василія, духа ісповідництва,
Моє життя не можна назвати світським, легким чи, може, веселим. І все ж нині, коли роки мої схиляються до заходу, я можу упевнено сказати, що життя моє було щасливим. Господь ніколи не допускав до згіршення в моїй родині. Господь дав мені змогу пізнати науку і ласку Христа. Господь дозволив мені оглянути Його царство, яке розвивалося в моїх дітях. Кілька років після мого вінчання я верталася від хворого батька зі Львова у Прилбичі до чоловіка і дітей. На львівському двірці зустрілося мені моє світське товариство, що їхало на прогулянку. Вони зраділи, побачивши мене, запрошували їхати з ними і шкодували, що я не можу цього зробити. Веселі розмови, сміх переслідували мене, аж поки відкрита повозка, на якій я їхала, не вибралася на заміську дорогу. В полі працювали люди. Вразила мене різниця між тим світом, який я залишила, і тим світом убогих, який я щойно побачила.
Огорнуло таке гостре почуття життєвої правди, що захотілося обійняти і до серця пригорнути моє життя з усім, що у ньому здавалось мені важким і недостатнім. І тоді я палко промовила: Господи, завжди посилай мені не те, що я бажала, а те, що у Твоїх очах є цінним і що є милим і важливим для Тебе. А коли я після пологів заснула, то у вісні виразно побачила, як мій Степанко сяючою посмішкою несе мені на руках новонароджену дитину. Прокинувшись, я відчула, що туга відступила, що мій любий Степанко відходить у мирі, а я любитиму тих дітей, які Бог мені залишив. Чи це була внутрішня боротьба, чи драма розлуки? Єдине не піддавалося сумніву. Роман, допливаючи свого берега, переходив ще одну пробу, можливо, навіть важчу, як попередня. І це мусило бути, бо саме у цьому і була суть жертви. Стою перед Твоїм Хрестом, Ісусе Христе, перед Твоєю матір'ю і передаю Тобі в опіку мою родину. 28 травня 1888 року Роман виїхав до монастиря. З особливим трепетом чекала наша родина вересня 1892 року. В ці дні у Прилбичах мала відбутися перша служба Божа отця Андрея. Кілька днів перед тим у Прилбичах розпочалася місія отців Василіян. 4 науки щоденно, катехізація дітей привертала чимраз більше людей. Ніби спраглий води пив народ Слово Боже. Одна жінка сказала мені пізніше: вперше ми розуміли все, що чули.
Роман приїхав у суботу пополудню. Всі, хто були небайдужі до справи його покликання, у цей день прибули до Прилбичі. Були отець Яцковський, отець Франциск Саров'єйський з Риму, отець Юрій Шембак з Саратівської семінарії, отець Адам Сапіга, гімназійні та університетські друзі Романа. У неділю вранішні служби Божі відбувалися в церкві і нашій родинній каплиці. Всі сповідалися і причащалися.
В переходу у вічність митрополит промовив пророчі слова, немов сповіщення Отця Небесного. Наша церква буде знищена, розгромлена большевиками. Але ви держіться, не відступайте від віри, від Святої Католицької Церкви. Тяжкий досвід, який впаде на нашу церкву, є хвилевий. Я бачу відродження нашої церкви. Вона буде гарніша, величніша від давньої та буде обіймати цілий наш народ. Молімося за заповітом митрополита Андрея. З глибини моєї душі віддаю поклін Твій безмежній величі. Дякую Тобі за ласки й дари, що ними Ти наділив Твого вірного слугу митрополита Андрея Шептицького. Прошу Тебе, уділи мені своєму батьківському милосердю ласку, про яку я Тебе